Kyousuke на лаві запасних. За словами тренера академки, молодий талант не тренується з основним складом, бо наразі зосереджений на відновленні свого здоров'я. Таке рішення було прийнято після консультації медиків, аби запобігти подальшому погіршенню стану. Команда вже шукає йому заміну, а тим часом його тимчасово підміняє Мазай. Ну і, як на мене, на цьому тлі якось трохи дивно виглядають чутки про те, наче Falcons збираються підписати Kyousuke на позицію Magisk. Я вже якось пояснював вам, чому, на мою думку, це і тактично, і стратегічно дуже сумнівна ідея, але тепер це також означатиме, що команда збирається замінити суперстабільного і надзвичайно талановитого саппорта, який має за своїми плечима чотири виграних мажора, на відверто придуркуватого школяра з помийної федерації, який ще й навіть пороху не нюхав, але вже після перших офіційних матчів у нього миттєво закінчилось здоров'я. А що ж буде далі? До прикладу, пан Микола, більш відомий під ніком Device, грає турніри вже п'ятнадцять років, тож у мене немає жодних питань щодо того, що останнім часом його здоров'я знаходиться в не найкращому стані. Але цей пісюн Максим грає ніфіга не п'ятнадцять років, та йому самому практично п'ятнадцять років, принаймні по інтелекту так точно. Більше того, він грає навіть не п'ятнадцять місяців. Там, дай Бог, щоб назбиралося п'ятнадцять каток, ну, якщо ми говоримо про нормальні турніри. На додачу, це ще й гравець, який вимагає будувати гру навколо себе. Ну і який дурень буде його купувати? Хіба що той, який точно знає, що все це лише цирк для глядачів, а насправді відсторонення Максима відбулося не через стан здоров'я, а, ну, наприклад, через побоювання зламати поточний цінник гравця. У Фалконів дійсно дуже багато грошей, але вони також непогано вміють їх рахувати. Тож, якщо вони все ж таки придбають собі Kyousuke, то це, по суті, означатиме, що спіріти вчергове балаболять і ніяких проблем зі здоров'ям там насправді немає.